Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят сантиметрів, сірого кольору, нержавіюча сталь. В наявності як з лівим крилом, так і з правим. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Миючка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач, корпус якого в колір мийки з білим гнучким гусачком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзинка для сушки посуду, сифон колір мийки. Сифон має ось таку заглушку та мусорозабірничок, кріплення та всі шланги для підключення, система очищення води. Ціна такого комплекту дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. При замовленні цього набору комплект змінних картриджів ви отримаєте в подаруночок.